Думаю, багато хто з вас знає цю притчу про те, як одна людина йде вздовж берега і бачить дуже багато морських зірок, які викинуло на берег. Він іде, їх підіймає і викидає, підіймає і викидає, а їх там лежить тисячі. І до нього підходить інша людина і каже, навіщо ти це робиш? Воно тисячі лежить, ну, ти нічого не зробиш, це ж не має значення. Він одну, одну піднімає і каже, можливо, ні, але для неї це позначає все життя. І викидає її в море. Е, я хочу сьогодні сказати достатньо коротко, але з надією на те, що кожен з нас – це як невеличкий вогник. Е, якщо ви візьмете звідси сьогодні гарну думку і її понесете в світ, е, ви зможете запалити цією своєю гарною думкою позитивом когось іншого. Буду казати трошечки і про негативне, і про те, що ми маємо в нашому реальному житті. Я тут представляю сьогодні, сьогодні тут, це моя нова реальність, Україна, Швайц, Берн, це асоціація. В межах асоціації вже два роки ми займаємось інтеграційними проєктами, культурними, соціальними, освітніми проєктами. Ми допомагаємо зрозуміти, яким чином ми можемо рухатись далі в нашому житті. Я дуже вдячна організаторам, тому що зібрати разом цілісних, активних і дуже розумних жінок – це великий вклад в те, щоб світ робити кращим, бо всі ми прийшли зі своїми якимись цікавими ідеями. Зібрати себе після пережитого достатньо складно. В чому особливість Швейцарії? Для себе я винайшла таку фразу, що Швейцарія – це консолідація визначених цілісних особистостей. Швейцарія – це завжди індивідуальний підхід. І навіть якщо ми кажемо про якісь загальні ситуації, сьогодні тут згадали про автомобілі. Да, і дуже дякуємо, що для тих жінок, які і працюють, які тягнуть дітей, які вчать мову, і ще їм проблема на голову з цим автомобілем, це величезне, страшне зобов'язання, з яким важко впоратись. І дякуємо, що допомагаєте вирішувати ці проблеми. Але з іншого боку, так само ми з вами бачимо, що потрібно трошки розбурхати тих українців, які протягом двох років вони мають соціальну допомогу, вони мають стабільне життя і не дуже хочуть рухатись, саме тому нам закидають яку претензію? В тому, що дуже багато українок знаходяться в стані соціальних утриманців, і їх на сьогодні це влаштовує. До цього соціального утриманства є декілька причин. З одного боку, це дійсно ті травми, які були пережиті, і людина не може з цим впоратись. І тільки ми одна одну розуміючи, можемо допомогти і їх зрушити з цього місця. Тому що за перший рік було працевлаштоване роботу з роботоспособних, робото, працездатних лише тринадцять відсотків. На сьогодні ми маємо відсоток, що тих, хто може працювати, працюють двадцять відсотків. І Швейцарія всіляко застосовує заходів, щоб більше україн, українок, українців тут було працевлаштовано. Тому що Голландія більше п'ятдесят відсотків, і це повноцінні учасники суспільного життя, Німеччина більше п'ятдесят відсотків, а от у Швейцарії ми маємо цю проблему. Тому, коли ми кажемо про нашу інтеграцію, потрібно розуміти, по-перше, чи ми сформували свою мотивацію для того, щоб бути тут активними і не ставити життя на паузу, в чому можна допомогти і е, куди рухатись. В рамках U S B ми робимо проекти, які пов'язані з тим, щоб українці допомагали один одному, обмінюючись інформацією щодо роботи, щодо соціальної стабільності, щодо активної участі. Тому що навіть ті, хто не може зараз повноцінно працювати, але може на волонтерських засадах допомагати, вони вже є тут повноцінними учасниками суспільного життя. І зараз дуже коротенько про те, які самі головні чинники того, що е, українки мають психологічну дестабілізацію. Якщо можна, наступний слайд. Це основні сім факторів е, того, чому е, ми не можемо починати діяти. Тому що, починаючи від фізичних пережитих травм, які були, з якими потрібно впоратись, і зрозуміти, як я тут живу на рівні фізичної стабільності. Далі психологічні фактори, коли ми з ними не, коли ми їх не прожили, тому що ми знаємо той досвід, який ми сюди привезли, психологічний, його тут можемо перепрожити, бо ми знаходимося в стані фізичної безпеки, психологічної безпеки, на нас не тиснуть. І обов'язково звертайтесь до того, щоб такі травматичні події прожити. На сьогоднішній день дуже багато для цього є засобів і способів, як з цим впоратись. Наступне – це наші соціальні фактори, це проблеми взаємовідносин і конфлікти мігрантів, ті, які є. Ми тут не будемо повноцінно як вдома. Тому сприйняття того, що ми просто в нових умовах, знаєте, як переїхали з одного помешкання в інше, це нормальний, адекватний підхід до того, щоб зрозуміти, а що я буду робити. Тому що ми з вами опинилися в такій ситуації, що мій дім – це фактично я і те, що я можу з собою перенести. І з іншого боку, хочу сказати, що це дійсно дуже цікавий досвід, тому що перепрописати своє життя, з одного боку ми все втратили, але з іншого боку ми скинули з себе все, що, можливо, було нашим тягарем. Це унікальний досвід, чомусь в нас так вийшло. Я коли починала проводити інтеграційні зустрічі, то я завжди казала, що якщо ми з вами опинились в результаті такого безладу і кошмару в Швейцарії, то в нашому роду за нас хтось дуже сильно молився.
А от як в нас тут відбувається, вже, вже залежить від того, як молимося, як діємо ми. Тому ми дійсно будь-яку травматичну складну ситуацію маємо можливості перетворити на свій ресурс. Тому що оновлення в роботі, а цілком можливо, що в Україні ви займалися саме тим, чим ви не хотіли займатися ніколи. А, а так сказали батьки, або не було іншої можливості. А тут у вас є шанс почати заново. Тим більше, що нам дійсно швейцарське суспільство дало отой момент для старту. І тут так само хочу позначити ще одну річ. Ми спочатку, коли все тільки почалося, ми зразу з вами побачили в людей дві різні реакції. Ті люди, які рухались по життю через мотивацію і бажання, в них було страшенний адреналін, кортизол, і вони робили, ну, величезні подвиги, можна так сказати. Ті ж люди, які звикли опиратись на те, що хтось допомагає робити вибор, вони залишились в ситуації гальмування, тому що наше, наша українська система навчання, родова система, сімейні сценарії, вони зазвичай привчають дітей до того, що діти не роблять самостійний вибір. Вони дуже довго живуть з батьками, вони дуже довго думають, а куди поступати і так далі, і тому подібне. Тому ті люди, от в кого цей адреналін не спрацював на те, що я це подолаю, в них виникла пауза, яка багато в кого затягнулася. Ну і зрозуміло, що дехто, наприклад, і не зміг прижитись, і вони повернулись назад. Відносно економічних факторів було два роки більш-менш стабільно навіть у тих, хто був нас, ну, жив за, за рахунок соціальної допомоги і підтримки, але на, в подальшому це складає величезну проблему, тому що ми знаємо, що два роки була ситуація в Україні така, що або вона працює, вона має, або вона не працює, вона фактично має ту саму підтримку. І е, на сьогоднішній день багато таких кейсів розглядається, коли люди, навіть приїхавши спочатку працевлаштувались, потім подивились, що можна не працювати, пішли з роботи, а тепер надолужити е, втрачене набагато складніше, ніж, наприклад, навіть працевлаштуватись тоді, коли вони тільки приїхали в двадцять другому або на початку двадцять третього року. І е, допомога в працевлаштуванні, та, яка зараз, наприклад, в пакеті надається швейцарськими органами, вона не дуже спрацьовує з українцями. Чому? Тому що вона зорієнтована на швейцарців, які розуміються на самій системі. Українці вже, які тут не виросли, зрозуміти цю систему дуже часто буває дуже-дуже складно. Наприклад, банальні речі, яким чином, які деталі вписувати в резюме для того, щоб твоє резюме прочитали, тому що дуже багато швейцарців пишуть між строчок. І тут хочу сказати, що хоча ми розуміємо, що знайомства всюди потрібні, важливо розуміти принципову різницю між знайомствами в Україні і між знайомствами в Швейцарії. Тому що якщо в Україні потрібно когось знати, хто тобі допоможе зайняти посаду і буде, ну, скажімо так, тебе прикривати, ми розуміємо, це теж наша українська реальність, нікуди не дінешся, воно так є, воно так працює на сьогоднішній день. В Швейцарії Рекомендація – це найважливіша річ, тому що якщо тебе рекомендують, значить вже знайомі з результатами твоєї роботи. І рекомендації тут потрібні всюди. Тому от величезна порада, і давайте всім українкам, з ким будете спілкуватись, навіть якщо ви десь були на якомусь заході і трошечки там попрацювали, вже беріть рекомендацію, тому що це величезний пакет, який потім потрібен. На своєму досвіду можу сказати, що те, що я почала робити, я зустрілася з тим, що мене запитали, ви вже це десь робили? Да, там, там. Вони моментально перетелефонували, вони моментально запитали, а які результати були від конкретно роботи Світлани на такому заході або на такому заході. Тому це дуже, дуже важлива річ. Культурні фактори і конфлікт життєвих стандартів. Ми з вами маємо таку проблему, що не тільки порівняно з українці-швейцарці, а навіть українці, які знаходяться тут, в Швейцарії, ми знаємо, що ми різні в силу історичних обставин, вони мають тут конфлікти, які заважають об'єднуватись, щоб робити якісь спільні проекти. І е, навіть конфліктні ситуації, коли не можуть дійти порозуміння, починаючи якийсь один захід. І ми знаємо, що коли українки збираються, то дуже часто не можуть навіть вирішити, там, робити вареники так, як роблять в Полтаві, чи робити вареники так, як роблять в Тернополі. І це реальна ситуація, коли майже на рівні зірвання був захід, тому що вони не могли порозумітися, за яким рецептом саме вони будуть це робити. Ну і, зрозуміло, сьоме, технологічні фактори – це перевантаження інформації, які, яке в нас зараз є. Тому що з одного боку ми сидимо на новинах, ми їх дивимося, з іншого боку вони нас виснажують і доводять до стресу. І оцей сім факторів, якщо ми можемо по ним пройтись і сказати, що все це, ну, що це про мене на двадцять п'ять відсотків, окей, ми можемо рухатись. Якщо ж ви бачите, що якийсь пункт вас чіпляє, ми тут всі розумні, ми маємо багато допомоги, це треба пропрацювати. Щось можна з подружкою ввечері за просто спільною бесідою, щось з кваліфікованим фахівцем. Але обов'язково, якщо є тема, від якої у вас підіймається під горло і виступають сльози, це той блок, який буде вам заважати реалізуватись. Тому що тут все ж таки зібрались дуже активні і дуже сильні. І хочу сказати, що якщо дивитись в нашу базову мотивацію, ми рухаємось або від любові, або від ненависті. Це самі сильні наші базові почуття. Якщо від любові ми будемо рухатись задля і ем, завдяки цій енергії, якщо від ненависті, да, але це буде дуже руйнувати. Багато хто саме від ненависті, він може якийсь час рухатись, але Швейцарія це дуже швидко нівелює, тому що Швейцарія все ж таки любить життя в консолідації і гармонії.
І коли ми всупереч рухаємось, на якийсь час нас вистачить, але потім це буде виснаження. Якщо є біль, да, ми його можемо перекрити роботою, але дуже люблю стару фразу, трудоголізм – це теж ізм, як алкоголізм, і ігроманія і так далі. Тому на певний час, коли багато адреналіну, кортизолу, коли стрес тільки почався, ми можемо піти в, безпосередньо в те, щоб через роботу цей стрес пережити. Але далі шукайте способи, якщо вас щось тут чіпляє, все ж таки краще це перепрацювати. Наступний слайд. Коло спілкування, розширення та впорядкування як забезпечення психологічного здоров'я і соціальної стабільності. Людина не може існувати сама по собі. Це унікальні особистості, які йдуть в печеру і самісінькі собі сидять для того, щоб спіймати дзен. Людина соціальна, вона завжди має коло спілкування. Якщо вони в нас впорядковані, ми соціально стабільні, ми можемо витримати величезні психоемоційні перевантаження, ми маємо попит на себе і в нас все буде добре. Що це таке? Це про те, які люди є навколо нас. У людини для соціальної стабільності обов'язково повинні бути чотири кола спілкування. Перше коло – це близькі особи, це ті близькі люди, з якими ми живемо, це ті люди, їх може бути три-п'ять осіб, не більше, бо шоста звідти вилетить з цього кола. Ми, ми психофізіологічно не можемо утримати більше в цій своїй інтимній зоні. Це ті люди, з якими в нас однакові спільні цінності, цілі і повсякдення. Це люди, з якими ми майже весь час спілкуємось. До речі, діти, коли підростають, вісімнадцять років, вони звідти повинні вийти. І все, бо, бо вони вже дорослі, і це вже окрема доросла особистість. Чому в Швейцарії є правило вісімнадцять років пішов у своє життя, для того, щоб ми не заважали дітям жити своїм життям і не нав'язували свої стандарти. Це може бути раніше шістнадцяти років, може бути трошечки пізніше, але не перетягувати за двадцять один рік. Це психофізіологія. Друге коло – це коло взаємодії. І там у нас бажано, щоб було близько двадцяти осіб, з якими в нас спільні задачі, спільні проєкти, з якими ми співпрацюємо. Ну, по-українськи це, да, кум і партнер по бізнесу. Так? І от таких осіб до двадцяти. Якщо людина достатньо інтровертна – десять, не менше. Якщо людина екстравертна – двадцять осіб. Але це те тісне коло, з яким ми спілкуємось хоча б один раз на два тижні, з яким ми маємо спільні дії. Третє коло – це надійні контакти. Це п'ятдесят і більше осіб. Ну, в тих, кому за тридцять п'ять, є вже напрацьовані ці контакти, хто помолодше, зазвичай там одногрупники по навчанню, у дітей це їх однокласники. Це ті контакти, з якими ми виконуємо і зустрічаємось для якоїсь певної дії. От ми з ними зустрілись, щось зробили, ми з ними не розділяємо цінності, ми можемо мати різні погляди, але ми все рівно спілкуємось.
І четверте коло – це більше ста осіб, це ідентифіковані контакти. Про що це? Це про той момент, що ці люди, коли я телефоную, вони розуміють, хто їм телефонує. Не тому, що там просто написано ім'я. І коли я їм теле-, вони мені телефонують, я розумію, а, оцей спеціаліст там, а з цим ми були на конференції, а з цим ми були там. Е, Що ще дуже важливо, що люди в цих колах поступово переміщуються. Коли йдуть діти, нам стають ближче якісь подруги, і вони можуть попасти в наше перше коло. Да? Якщо, наприклад, відбулось розлучення, або відбулася, не дай Боже, смерть або втрата, так само тільки з другого кола можуть люди перейти в перше коло. Класичний випадок, коли ми порушуємо цю динаміку. Наприклад, коли сьогодні познайомились, кохання з першого погляду, вчора він був взагалі за межами, а тут він потрапив в перше коло. Так от, для того, щоб дійсно були гармонійними стосунками, люди зближуються поступово, і якийсь період вони повинні бути в певних колах, щоб зрозуміти, що в першому колі може бути тільки та людина, з якою я розділяю і цінності, і свої цілі, і є в нас якісь спільні мрії. Ну, це така модель для того, щоб проаналізувати себе, проаналізувати своїх оточуючих і побачити, бо дійсно, коли в нас наступає момент психологічної дестабілізації, або ми сильно до себе притягуємо, або ми сильно від себе відштовхуємо, або ми починаємо на когось спиратися, але опора на іншу людину – це порушення власних кордонів, і дуже часто це закінчується потім чим? Надмірне, не безпідставне зближення дуже швидко дає, дуже швидко дає роз, знаєте, розпригування в дальні боки. Якщо ми розуміємо, що в нас спільна ціль і ми один одному на третьому колі спілкування, то я не вимагаю від неї, щоб вона і посуд мила так само, як я. Нехай вона його миє, як їй потрібно. Да? Або якісь побутові звички, або, наприклад, бажання з кимось зустрічатися, або будувати свою родину. У нас завдання яке? У нас завдання соціального рівня. Єдність, інтеграція. І саме головне завдання – це позитивний імідж українок. Бо, кажу про реальність, ми маємо зараз дуже зіпсований імідж, і ми розуміємо, як відповідальні люди, що для цього теж є підстава. Що, якщо можна, наступний слайд. Це культура спілкування та ментальні особливості в умовах вимушеної міграції. Нам потрібно розуміти культурну психоемоційну різницю. Це дуже важлива річ. Хто з вас свого часу застав серіал «Обмани меня», вибачте, пам'ятаю його назву російською мовою, так, або розуміється на питаннях верифікації або профайлінгу, там дуже багато кажуть, як розпізнати справжні емоції, почуття людини. Так от, справжні емоції, почуття людини за такими глибокими технологіями ми можемо зрозуміти тільки на рівні мікроміміки, мікрорухів, воно практично не видно звичайним поглядом. Але звичайним поглядом на нас написані всі наші традиції щодо спілкування. Ми з вами розуміємо, що коли ми в Україні приходимо вирішувати наші справи, то ми спочатку проявляємо агресію, Для того, щоб потім нас послухали. Бо інакше перед нами можуть бути зачинені двері і з нами навіть не будуть розмовляти. А багато речей, які пов'язані там з людською гідністю або повагою до людини, або відповідальністю державного органу або комунальної служби, для них взагалі неприйнятні. Да? Так от, в Швейцарії, коли ми спілкуємось, особливо коли в нас є ще й мовний бар'єр, ми несемо з собою дуже часто, зверніть увагу, ви бачите українок в натовпі навіть через два роки, коли вони тут. Тому що зверхність і агресія – це наше все, бо ми так звикли. І якщо ти змалечку так ходила, щоб тебе не затоптали, то це з нами і зараз є. І е, велика увага, знаєте, от як ми вчимо е, німецьку мову, так само і вчимось невимушено посміхатись, вчимось оцим навичкам. Перша навичка – це впевненість без агресії. Тобто, якщо в нього інша думка, це не позначає, що він мене буде примушувати думати так, як він або вона. Дозволити іншим власну думку, без, безоцінне судження. Це дуже важлива штука, тому що в нас є звичка завжди давати оцінку. Чому? Бо ви ж розумієте, наші мами, наші бабусі і прабабусі весь час жили яким чином? Хтось стукав в двері, а хто там? То ен ка ве де, то махновці, то фашисти, то комуністи, то прийшли з обшуком. І в них момент оцінки ситуації, він на рівні рефлексу, а ми нікуди не дінемось, це наша кров. І в нас воно є. І подвійна спіраль Д Н К там прописала це дуже чітко. Бо хто так робив, той вижив. Хто не міг так робити, той не зміг вижити. Тому оці речі дуже важливі. Емпатія, відкритість, чітке висловлювання, невербальні комунікації, тому що посмішка і відкриті пози – це наше все для того, щоб ми нормально спілкувалися. І це такі невеличкі лайфхаки про те, яким чином нам е, брати найкращий комунікативний досвід тут, для того, щоб його нести з собою і застосовувати всюди. І якщо можна, крайній файл. І тут ті деталі, які, я вважаю, вони шкодять нашій українській єдності. Ми в різних кантонах, значить в різних умовах. Ми вже соціально розшарувались. Хтось працює, хтось не працює. Внутрішньо потрібно подолати ці бар'єри для того, щоб спілкуватись і об'єднуватись в проєктах. Економічне розшарування, тому що хтось зміг собі відновити такий рівень життя, як був колись до війни, хтось не зміг і не бачив можливостей. Побутове розшарування – це е, життя в різних зовсім умовах, бо для нас, українців, якщо швейцарці всі однакові, що з міста, що з села, для нас той, хто живе в селі, він людина з іншої планети. От, е, і Саме оці питання, на мій погляд, є важливим для того, щоб українок об'єднувати, тому що українки – це величезна сила, і, знаєте, укра... унікальність українок – це розвиток через подолання перешкод та трансформацію перешкод в можливості. Українки завжди вміли трансформувати будь-які перешкоди в силу і можливість. Ну і дай Боже, щоб ми об'єднувалися і створювали найкраще, допомагали собі і оточуючим.